Робочий візит у Шостку. Начальник обласного управління коммайна Микола Коваленко разом із регіональним депутатом Миколою Войтенком відвідали місцеві комунальні установи Сумської обласної ради. Посадовці перевірили якість виконання ремонтних робіт за бюджетні кошти та рівень оснащення освітніх і медичних закладів новим обладнанням. Докладніше в сюжеті кореспондентів каналу «ВІДІКОН».
Начальник управління коммайна Микола Коваленко та регіональний парламентар Микола Войтенко відвідали комунальні установи Шостки, розвиток та модернізацію яких профінансували з обласної казни. Спершу посадовці завітали до Шосткинської загальноосвітньої школи номер вісім. Там за депутатські кошти придбали та встановили тренажери для спортивного майданчика.
Ці тренажери ми використовуємо на уроках фізкультури, це суттєве доповнення нашої матеріальної бази, а також цими тренажерами користуються жителі нашого мікрорайону.
Я задоволений тим, що директор школи розповідає, що не тільки дітки займаються, які навчаються в цій восьмій школі, але й мешканці навколишнього мікрорайону ходять сюди, займаються, підтримують своє здоров'я, і це дуже радує. Ми хочемо ще в наступному році декілька тренажерів додати, щоб всі групи м'язів розвивати, як то кажуть, дітки наші. І плануємо, є таке побажання зробити отут футбольне таке невеличке поле.
А Шосткинський обласний дитячий протитуберкульозний санаторій завдяки фінансовій підтримці з регіонального бюджету відтепер має нові енергозберігаючі вікна. Тож у закладі, незважаючи на вітряну та морозну погоду, тепло та затишно.
В цьому році ми зробили акцент на утеплення шкільного закладу нашого санаторію і, як ви бачите, поміняли вікна на енергозберігаючі, поміняли всього шістдесят вікон. Результат зразу відчули, зразу стало тепліше. Ну, робота ще не дороблена, але в нас все в процесі. Я думаю, що ми за місяць завершимо цю роботу вже своїми силами. Слідуюче, що в нас дуже таке гаряче запитання, протікає дах. Ми написали свою, своє побажання в управління майном, в управління охорони здоров'я і чекаємо від них відповіді. Надіюсь, позитивної.
Ми домовилися, що е, замінюємо остальні вікна, там буквально десь двісті-двісті п'ятдесят тисяч ще потрібно виділити. В цьому році ми виділили е, кошти на виготовлення проєктно-кошторисної документації. Кришу будемо міняти е, в наступному році, ремонтувати. Ну і на останній сесії ми виділили для цього ж закладу вісімдесят п'ять тисяч гривень на закупівлю комп'ютерного обладнання.
Далі Микола Коваленко та Микола Войтенко відвідали Шосткинський діагностичний центр. Новітнє обладнання, висококваліфіковані спеціалісти та сучасний ремонт комунальної установи, за словами можновладців, це приклад того, якими мають бути лікувальні заклади регіону. У свою чергу керівництво діагностичного центру говорить, і надалі надаватимуть населенню якісні медичні послуги.
Мы очень довольны были всем тем, что для нас было предложено. Не жалелись ни деньги, не жал- не жалелись специалисты, которые нам в этом помогали.
Вот и у нас все благополучно эти все годы проходит. И, конечно же, все-таки просим э, бюджет две тысячи семнадцатого года, который будет закладываться, те люди, которые участвуют, депутаты, которые э, этим занимаются, чтобы помнили, что наш уровень, мы э, третьего уровня находимся медицинского обслуживания, что мы соответствовали ему, и они о нас не забывали, а мы будем стараться работать дальше так, как мы всегда это делаем.
Не оминули уваги посадовці Шосткинське медичне училище, власником якого є теж Сумська обласна рада. Микола Войтенко запевнив керівництво закладу у подальшій фінансовій підтримці.
В цьому році ми багато ініціатив, які реалізували. Це і вуличне освітлення, це і реконструкція каналізаційного напірного колектора в місті Шостки, це і дитячі майданчики. Я думаю, що і цей заклад ми будемо підтримувати.
Тож, підсумовуючи робочий візит в Шостку, можновладці зазначили, бюджетні кошти, виділені місцевим комунальним установам, були спрямовані на розвиток закладів та неабияк покращили їх матеріальну базу. І запевнили, підтримка об'єктів, що знаходяться у власності Сумської обласної ради, буде здійснюватися й надалі.